Друзі, доброго дня, здравствуйте. Давайте зараз я вам ще один момент покажу, як розширювати базу знань, яка у вас в принципі вже є, але яку ви можете розширювати відповідно до тих матеріалів, які ви отримуєте від мене. Дивіться, наразі на поточний момент часу у нас вже накопичено доволі багато відео стосовно ось трансферів. Да? До речі, він не для всіх. C R M для ось так, для трансферів. Ми її ось так назвемо, щоб простіше було. Тобто наразі там вже дев'ять відео є. І зараз я покажу, яким чином можна всі ці відео додавати у базу знань, у вашу наявну. Тобто знаходимо тут додаток база знань. Ось так. І створюємо о, наші, нашу категорію. Так, категорія статей. Навчання, о, навчання, трансфери. Давайте так поки що назвемо це робочий. Робоча назва буде. Давайте три нулі поставимо, щоб легше шукати було. І ось тут сортувати нуль. Батьківської категорії нема. Ось так. База знань. Навчання трансферу. Ось бачимо, вона у нас, ця категорія з'явилась. До речі, ми можемо змінити її назву. Один нолик зробити. Для чого? Для того, щоб спростити, ну, щоб вона у нас з самого верху була. Для цього переходимо ось у категорію статей. І тут зробимо один нолик, ось так. Зберегти. Давайте передивимось, що у нас. Як це? Бачите, перемістилося вверх. Ну, щоб простіше вам було шукати. І відповідно тут ми будемо створювати, наприклад, під, під, під категорією статей навчальні відео. Навчальні відео. Знову ж таки, ми ось так от зробимо нуль один. Батьківська категорія Ми зробимо навчальне трансфері. Ну і тут одиничку поставимо. Тобто це перша категорія, яка у нас є. І тепер ми бачимо, що ага, ось у нас навчальне відео вже з'явилась категорія. А тепер додамо новий запис у базу знань. Назва. Ну, зараз я додам а, контент. Так. Давайте ось це конкретне відео, яке я зараз створив. Я зараз його і додам, так як воно є. контрол С, контрол В. Ось так робимо. А тут вставляємо само, саме відео, посилання на відео. Ось так роблю це. Ось тут відео. Вставляю посилання. Тут роблю тисяча двадцять табулятором. Зберегти пропорції, гаразд. Ну, ось бачимо, що у нас з'явилося. І тепер а, нам потрібно додати до нуля, до нашої нульової, ага, трошки не так. Навчання трансферу, навчальні відео, ось таким чином. Все. Теги можна, в принципі, нічого не додавати, а тут додамо шість. Чому? Тому що у нас це шосте відео. Ось. А, можемо, відповідно, співробітникам дозволити перегляд. Зберегти. Ось так. А, можемо додати наступний запис у базі знань. Наступний запис у базі знань. Знову ж таки, шукаємо відео, яке у нас відноситься до трансферів. Ну, ось це у нас буде крок п'ять, попереднє відео, яке я знімав. Ось. Копіюємо, створити посилання для доступу. Відповідно, тут вставляємо його. контрол В. Тут десять двадцять. Це просто звичка. Я так завжди роблю, гаразд. Копіюємо назву звідси.
Ну, тобто кроки стабільні. В принципі, я зазвичай таким чином і створюю всі бази даних, якщо мені це потрібно особисто щось робити. Відповідно, тут категорії навчальні відео. Це у нас все в навчальних відео. Сортування — це п'яте відео у нас буде. Ну, ось знову ж таки співробітникам дозволяємо переглядати, зберегти. Ну і ще одне відео збережу. Попереднє там крок четвертий. Здається, сам я показував щось. А ось це буде, до речі, сьоме відео. От. Надав обмежені доступи для Людмили. Знову ж таки, можемо ось так зробити. Так, може трошки простіше буде. контрол А, контрол С. Переходимо, створюємо ще один запис, додаємо. Ось. І зараз я, в принципі, покажу, як це вже в базі знань буде виглядати. Знову ж таки, ось тут у нас нуль один навчальне відео. Це у нас четверте відео. Ну і ось тут посилання, до речі, співробітники. А тут додамо посилання. Копіювати його треба перед тим. Ну, тобто, розумієте, є е, муторна робота, яку ви можете робити самостійно. Ось, і не сплачувати за це ніяких грошей. Тобто, мене інші інтегратори за це приб'ють, але ну, це так і є. Тобто я не бачу сенсу для того, щоб ви в деяких моментах взагалі витрачали гроші, якщо ви це можете зробити самі. І я цьому вчу. Ось, переходимо до навчальних відео і бачимо, ось вони у нас є, бачите? Поставили ай ді чотири, він у нас четвертим є, тобто в потрібній послідовності. Ну, до речі, ось це відео буде сьомим. Якось так. Щиро вам дякую за увагу. Побачення на зв'язку.